На прийомі пацієнт сорока семи років із скаргами на біль в плечовому суглобі, яка опускається на ліве надпліччя і нижче на руку, до ліктьового суглобу. Не можу підняти і завести назад руку. При таких скаргах перед лікарем постає питання, чи є це патологія плечового суглобу, чи порушення в шийному відділі хребта і прояви шийного радикуліту, так як верхня кінцівка отримує нервове забезпечення виключно шийного відділу хребта. Наголошую, шийного, а не грудного. От про це сьогодні і буде йти мова. Суглоб чи шия. Ви на каналі Секрети здорового хребта, з вами лікар Саєнко Геннадій. В тому та іншому випадку спостерігається постійна больова реакція, чи як така, що посилюється при певних рухах чи роботі, має коливання інтенсивності на протязі доби, реагує на зміну погодних умов, вологість, зміну температури. В обох випадках є гостра чи підгостра м'язева реакція у вигляді укорочених та ущільнених м'язів. І там, і там пацієнт відчуває виражений дискомфорт чи біль під час нічного відпочинку, а на ранок має необхідність розходжуватися. Як же розібратися, коли до ортопеда, а коли до невролога? Поговоримо про основні відмінності, які допоможуть вам вибрати спеціаліста. Так, при шийному радикуліті – це ураження корінця нерву, який виходить з шийного відділу хребта. Біль у області плечового суглобу менш виражена. Більш виражена вона в області шиї, потилиці і навіть лопаток. Біль в руці носить строго лампасний характер, іде смужкою. І від того, який корінець уражений, ця смужка по-різному локалізована. Біль особливо посилюється при рухах головою і в меншій мірі рукою, а також при чханні, кашлі. А вже якщо біль іде до пальців і охоплює по два чи три пальці при ураженні різних корінців, то можна впевнено схилятися в висновках, що це ураження корінця. Пацієнт може відчувати оніміння чи поколювання в шкірі рук і навіть запаморочення чи зниження слуху. Крім того, може виникати м'язева слабкість, яка ускладнює звичний спосіб життя і виконання повсякденної роботи. А при тривалому протіканні ураження може наступити гіпотрофія чи атрофія м'язів руки. М'язи стають тоншими. Важливе значення має початок, дебют захворювання.
Як правило, пусковим моментом, який провокує виникнення болю, являється різкий незграбний рух або тривале перебування в незручному положенні, наприклад, дуже глибоке спання, як кажуть, ліг на один бік, так на ньому й проснувся, а також переохолодження. При ураженні плечового суглобу біль також може відчуватися в шиї, але менш виражений. Все ж таки суглоб реагує сильніше. Більш вираженою є скутість і можлива деформація суглобу, припухлість. У виражених випадках можлива крепітація, хруст, потріскування, скрип в суглобі при активному русі. Біль зменшується в спокої, можливе раптове посилення болю під час нічного відпочинку. Ранком відмічається необхідність розходжуватися. Біль реагує на зміну погоди та температурні коливання. Якщо уражено два і більше суглобів, біль може нагадувати як біль при шийному радикуліті. І кінцеву діагностичну крапку може поставити тільки спеціаліст. Так, при підозрі на шийний радикуліт додатково перевіряються неврологічні рефлекси з верхньої кінцівки. Проводиться ряд проб на шийному відділі хребта, при яких звужуються отвори, через які нерв виходить з спинномозкового каналу. При цьому різко зростає інтенсивність болю. Це доводить наявність ураження корінця. Інші проби дозволяють збільшити корінцеві отвори, і біль різко зменшується. Як метод додаткового обстеження є електронейроміографія. Щоб знати, що травмує корінець, додатково призначається Ем Ер Те, і в залежності від результату алгоритм лікування може мінятися. При ураженні суглоба проводяться додаткові м'язеві тести на больову реакцію та на силу м'язів. Перевіряється активний та пасивний об'єм руху в суглобі, а додатково призначається ка те чи У З Д. І нарешті призначається лікування, яке кардинально відрізняється в обох випадках. А отже і результат. Підведемо підсумки. Ураження шийного корінця нерву, шийний радикуліт, може нагадувати в своїх проявах ураження плечового суглобу. Діагностика відмінностей досить складна і вимагає спеціальних знань. Лікування обох станів кардинально відрізняється. Допомога цілителів чи знайомих виключена. Неправильний підхід в діагностиці та лікуванні може привести до інвалідності. Вам вирішувати, це ваше здоров'я. Чи цікавий був поданий матеріал? Про що вам хотілося запитати, прослухавши вище сказане? Не лінуйтесь задавати питання. Коли ви захворієте, задавати питання часто буває вже пізно. Ви були на каналі Секрети здорового хребта. З вами був лікар Саєнко Геннадій. Здоров'я вам!